Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Взяла участь у прес-конференції по закупівлях Міноборони разом із представниками українського Легпрому, заступниками міністрів економіки та оборони, а також гендиром державного оператора тилу. Пише Дана Ярова, яку за наказом Єрмака прибрали з Міноборони, оскільки людина Залужного стояла як кістка у горлі для корупціонерів, яким було важливо наживатися на закупках. Сама Ярова написала: вже розповідала вам, що цього року вперше з початку повномасштабного вторгнення українська армія увійшла у зиму з вчасно відшитою формою, і це результат системної роботи колегіального органу з тилового забезпечення Міноборони, до складу якого я входила як представник громадськості. За півроку функціонування колегіального органу тільки на закупівлях харчування ми заощадили понад шість мільярдів гривень. Ось ті основні речі, які, на мою думку, забезпечують ефективність тилових оборонних закупівель. Перше – конкурентність, виведення закупівель на Прозоро та відхід від прямих договорів. А прямі договори – це крайня міра. Вони мають бути винятком з правила, а не правилом. А тільки чесні та прозорі торги забезпечують реальну конкуренцію. Друга – відсутність авансування. Ми жодного постачальника у дві тисячі двадцять третьому році не проавансували, і за цей період не було жодного невиконаного контракту і жодної дебіторської заборгованості. Тож оплата після тільки того, як товар на складах та отримані акти. Третє – колегіальність рішення під час визначення переможців торгів. Одноосібне рішення – це завжди корупційні ризики. В той же час Єрмак прибрав Ярову, оскільки це повністю людина Залужного, наголошує телеграм-канали. Ще раз про те хороше, що було зроблено за шість місяців моєї діяльності в Міністерстві оборони України. Сьогодні звітую вам щодо Міністерства оборони як членкиня Громадської антикорупційної ради при Міноборони та членкиня колегіального органу з тилового забезпечення Міноборони. Уперше з моменту повномасштабного вторгнення вдалося вивести закупівлі Міноборони на Прозоро. дев'яносто відсотків закупівель тилового забезпечення здійснювалося через Прозоро. Торги відбувалися на загальну суму шістдесят п'ять мільярдів гривень. За результатами торгів вже підписано двісті двадцять вісім договорів на постачання на загальну суму понад сорок один мільярд гривень. Завдяки чесним, прозорим і публічним торгам вдалося зекономити державному бюджету п'ятнадцять відсотків, а це понад шість мільярдів гривень. шість мільярдів сто шістдесят мільйонів двісті двадцять три тисячі сто сім гривень, якщо бути точною. Заощаджені завдяки чесним і прозорим торгам по харчуванню кошти – це фактично сто відсотків покриття речового забезпечення фронту на рік. Своєчасно стартували торги по зимовій формі. І вперше з моменту повномасштабного вторгнення Зе Ес У увійшли у зиму з вчасно відшитою зимовою формою. Середня конкуренція по усіх торгах склала три сорок шість, а торги по п'ятдесяти трьом Лотах знаходяться на розгляді або на стадії підписання контракту. На жаль, маємо дев'яносто сім неуспішних торгів та сорок шість скасованих. Найбільш успішними з точки зору економії можна назвати торги по харчуванню. В травні економія на закупівлі харчування по підписаним контрактам склала понад чотири мільярди гривень. Це вісімнадцять і шість відсотка. У листопаді по харчуванню економія вже склала понад два мільярди гривень. Це тридцять два і вісім відсотка, але підписана ще тільки половина контрактів. Чотири місяці я витратила на врегулювання питання щодо висновків Державної аудиторської служби, яка весь прибуток всіх постачальників Міноборони розцінила збитками держави і домагалася, яких зусиль це коштувало, знають всі, хто слідує за серіалом «Особливості закупівель Міністерства оборони», того, що парламент конституційною більшістю триста шість голосів «за» прийняв постанову номер десять нуль сімдесят один, яка фактично скасовує висновки ДАСу. Документ зобов'язав Кабмін гарантувати виконавцям державних контрактів з оборонних закупівель компенсацією всіх економічно обґрунтованих витрат, а також суми прибутків. Добилася і щиро дякую за співпрацю Державній регуляторній службі відновлення наказу Міноборони номер триста сімдесят п'ять, який передбачає, що чергове майно приймається згідно технічних вимог еталонного взірця, затвердженого Генеральним штабом, та з можливістю рандомної перевірки партії товару. Менш ніж за рік роботи колегіального органу з тилового забезпечення Міноборони ми показали високу ефективність і в економії бюджетних коштів, і за кількістю укладених угод. Закупівлі в оборонному секторі стали більш відкритими, ніж в громадському секторі. Ви знаєте, що було дуже непросто. За деякі зміни в результаті доводиться битися, але зміни невідворотні. Дякую всім, хто співпрацював і підтримував. Я буду боротися, щоб далі було так само, навіть якщо Міністерство оборони в цьому не зацікавлене. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.